Багатофункціональні слизові та полідопамінові сфери забезпечують адресну, регульовану доставку ліків. Революція в доставці ліків, як слиз і полідопамін змінюють правила гри. В останні роки ми спостерігаємо стрімкий прогрес в області доставки лікарських засобів. Традиційні методи часто стикаються з серйозними обмеженнями: низька біодоступність, нецільовий вплив на тканини, як наслідок, необхідність високих доз і побічні ефекти. Однак нові розробки відкривають захоплюючі перспективи, і одним з найбільш багатообіцяючих напрямків є використання біосумісних матеріалів для створення мікро- і наноносіїв. Нещодавнє дослідження групи вчених Мюнхенського технічного університету, там, під керівництвом професора Олівера Ліелега, є справжнім проривом у цій галузі, розробкою багатофункціональних порожнистих мікросфер, виготовлених із слизу, муцину та полідопаміну. Чому це важливо? З першого погляду, використання слизу для створення медичних пристроїв може здатися незвичним. Однак варто згадати, що наша власна біологія вже давно використовує слиз в якості захисного бар'єру і мастила. Муцин, основний компонент слизу, володіє унікальними властивостями, еластичністю, здатністю до адгезії і біосумісністю. Поєднання цих властивостей з адгезивними характеристиками полідопаміну створює ідеальну платформу для адресної доставки лікарських засобів. Що нового в цій розробці? Унікальність підходу полягає в комбінації двох біомолекул – муцину і полідопаміну – для створення порожнистих мікросфер. На відміну від традиційних методів, де виробництво наноносіїв часто несе ризик нестабільності та руйнування структури, мікросфери на основі слизу та полідопаміну демонструють вражаючу структурну стабільність. Але ключовим моментом є можливість адаптації властивостей мікросфер в залежності від обраних матеріалів і біологічного середовища. Зокрема, вчені виявили, що додавання іонів срібла на етапі фіксації оболонок мікросфер дозволяє перетворити їх із захисних агентів в потужні інструменти для знищення клітин, що відкриває перспективи для розробки нових протипухлинних препаратів. Мій досвід і спостереження. Я працюю в галузі біоматеріалів вже більше 10 років, і мене завжди захоплювала здатність природи створювати складні та функціональні структури з простих компонентів. Цей підхід до створення мікросфер, заснований на використанні слизу, є яскравим прикладом біоміметики, наслідування природним рішенням для створення інноваційних технологій. У своїй практиці я часто стикався з проблемою створення стабільних та біосумісних наноносіїв. Традиційні синтетичні полімери часто викликають імунну відповідь або мають низьку біодоступність. Використання біоматеріалів, таких як муцин, дозволяє уникнути цих проблем і значно підвищити ефективність доставки лікарських засобів. Більш глибокий погляд на технологію.
Виробництво мікросфер – це відносно простий і масштабований процес. Він починається з нанесення необхідних матеріалів на серцевину, після чого серцевина видаляється, залишаючи після себе порожнисту структуру. Унікальність підходу полягає в тому, що мікросфери зберігають структурну стабільність в процесі виробництва, що дозволяє легко завантажувати їх терапевтичними речовинами. Важливим етапом є фіксація оболонок мікросфер за допомогою додаткового компонента, який частково герметизує їх. Це дозволяє утримувати більше лікарської речовини всередині сфери і забезпечувати його поступове вивільнення з плином часу. Використання іонів срібла в якості герметика відкриває нові можливості для створення багатофункціональних мікросфер, здатних як захищати, так і знищувати клітини. Потенційні застосування. Можливості застосування мікросфер на основі слизу і полідопаміну воістину вражають. Адресна доставка ліків в суглоби. Мікросфери можуть бути введені безпосередньо в суглоб, де вони будуть забезпечувати поступове вивільнення протизапальних препаратів, зменшуючи біль і покращуючи рухливість. Захист слизової оболонки порожнини рота. Мікросфери можуть створювати захисний бар'єр на слизовій оболонці порожнини рота, запобігаючи пошкодженню тканин і сприяючи загоєнню ран. Лікування остеоартриту. Мікросфери можуть забезпечувати тривале вивільнення лікарських речовин, що впливають безпосередньо на уражені суглоби, зменшуючи запалення і деградацію хрящової тканини. Розробка нових протипухлинних препаратів. Мікросфери, що містять лікарські речовини та іони срібла, можуть вибірково знищувати ракові клітини, мінімізуючи пошкодження здорових тканин. Трансдермальна доставка ліків. Мікросфери можуть бути введені через шкіру, забезпечуючи тривале вивільнення лікарських речовин безпосередньо в уражені тканини. Створення розумних систем доставки ліків. Мікросфери можуть бути розроблені таким чином, щоб вивільняти лікарську речовину лише у відповідь на певні подразники, такі як зміна РН або наявність певних ферментів. Виклики та перспективи. Незважаючи на величезний потенціал, розробка мікросфер на основі слизу і полідопаміну пов'язана з певними викликами. Масштабування виробництва. Необхідно розробити економічно ефективні методи виробництва мікросфер у великих масштабах для задоволення потреб клінічної практики. Оптимізація складу мікросфер. Необхідно ретельно підбирати склад мікросфер, щоб забезпечити оптимальну біосумісність, стабільність і ефективність доставки лікарських речовин. Клінічні випробування. Необхідно провести клінічні випробування для оцінки безпеки та ефективності мікросфер в реальних умовах.
Тим не менш, я впевнений, що ці виклики будуть подолані, і мікросфери на основі слизу і полідопаміну стануть важливим інструментом в арсеналі сучасних лікарів. Ця технологія відкриває нові можливості для розробки більш ефективних і безпечних методів лікування широкого спектру захворювань. Укладення. Дослідження, проведене дослідниками Мюнхенського технічного університету, є яскравим прикладом того, як інноваційні матеріали та біоміметичні підходи можуть призвести до проривів у доставці лікарських засобів. Комбінація унікальних властивостей слизу і полідопаміну дозволяє створювати багатофункціональні мікросфери, здатні адаптуватися до різних біологічних умов і забезпечувати адресну, регульовану доставку лікарських речовин. Я з нетерпінням чекаю подальшого розвитку цієї технології та її впровадження в клінічну практику.